Алькаприм швидко позбавить від симптомів похмілля. Алькаприм, зроби свій ранок добрим.
Виглядає чистим? Зазирніть глибше. У вашому роті все так само. Після чищення там залишаються мільйони бактерій. Використовуйте Лістерин. Він знищує 97% бактерій, що залишаються після чищення. Щітка плюс Лістерин – вибухова чистота вашого рота. Лістерин – ополіскувач номер один у світі.
Щось з очима, подразнення. Візин класичний діє за декілька хвилин, повертаючи комфорт і здоровий погляд. Візин класичний — швидка допомога мільйонам очей.
А для зняття сухості та втоми очей при роботі за комп'ютером спробуйте Візин чиста сльоза.
Von ihrer Glitzer-Flitzer zu ihrer Sammeln ist Live-Phase. Mit den neuen Kategorien von Vinted kannst du jetzt noch mehr Secondhand verkaufen. Du brauchst es nicht, verkauf's einfach.
Часом неможливо отримати задоволення від їжі. Якщо ви відчуваєте важкість та біль у животі після їжі, можливо, це пов'язане з нестачею ферментів підшлункової залози. Креон спеціально розроблений для вирішення проблем травлення через нестачу ферментів. Довіряйте кращому. Креон – ферментний препарат номер 1 у 40 країнах світу. Фармацевтична компанія Ебот.
Все зважити, все спробувати і не упустити момент. Широкі можливості для ваших грошей з UniCredit Bank.
Як ми робимо соки Галіція? Беремо яблуко, чавимо, розігріваємо, розливаємо. Все, нічого зайвого, тільки прямий віджим. Соки Галіція.
Ті самі в пакеті.
Got a girl so fine, loves me all the time. Pull her hair, slap her face, but it's alright. She just wants to be disgraced.
Рошен. Справжній молочний шоколад.
Біль у горлі завжди недоречний. Ангілекс одразу діє на причину болю. Компоненти Ангілекс швидко знімають біль та запалення. Ангілекс утримується на слизовій, що сприяє його подовженій дії. Ангілекс – спаситель горла.
Укрпошта сьогодні – це кур'єрська доставка до всіх населених пунктів України. Сплата комунальних послуг, телебачення, мобільних рахунків, послуг інтернету. Переказ грошей по Україні та за кордон. Придбання електронних квитків на всі види транспорту. Сучасні сервіси у будь-якому куточку України. Укрпошта. Там, де потрібно вам.
Обід закінчився, а отже і між нами все скінчено.
Це прощання? Прощання?
Не треба ускладнювати.
Але.
Прощайся з їжею, що докучає. Для чистих і здорових зубів. Їж, пий, жуй Орбіт.
Моя робота може бути важкою. А від важкого болю є Панадол Екстра, що містить два активні інгредієнти. Клінічно доведено, що він бореться з таким видом болю, як сильний головний біль, і не подразнює шлунок. Піклування потребує сил. А щоб перемогти помірний біль або жар, є звичайний Панадол у таблетках.
Що для тебе рух? Це просто робота? Чи може мрія усього життя? Для когось це остання надія, а для когось це просто іграшки. Та одне ми знаємо напевно: якщо і зупинятись, то тільки щоб озирнутись і обрати нову мету. Час не чекає. Просто рушай. Байдуже на масштаби планів і зовсім неважливі.